Шість команд із чотирьох областей України змагалися у Луцьку на відкритому чемпіонаті Волині з волейболу серед юнаків 2008 року народження та молодші. Ну а хто виборов першість, бачила Ольга Яцюк.
2 дні 12-13 листопада на базі Луцького ліцею номер 24 шість команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл Львова, Тернополя, Стрия, Нетішина, Нововолинська та Луцька змагались за першість волейболу. Не дивлячись на тривоги, які у другий день змагань аж двічі і тривало переривали ігри, хлопці швидко відновлювались і демонстрували високий рівень спортивної майстерності. Особливо запекло відбувались останні матчі, адже від їх результату залежало місце у турнірній таблиці. Вкрай важливо було для місцевої луцької команди, яку представляли вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 1, виграти у досить сильного суперника зі Стрия. Отримавши почергово по одній перемозі з однаковим рахунком 25-22, що і підкреслило рівність команд, третя партія стала вирішальною, та в підсумку виграли гості зі Стрия.
В другій зібралися, виграли, і в третій вже не вистачало сил, щоб перемогти суперника. Могли краще зіграти, якщо б зібралися і було більше тренувань.
Не дивлячись на поразку у вирішальній боротьбі, тренер луцької команди Ігор Кравчук задоволений грою своїх підопічних.
Команда сьогодні зіграла дуже гарно. Вчора були трошки там похибки, але сьогодні ми зіграли дуже гарно. Ми будемо працювати ще сильніше, щоб в майбутньому досягати ще більших перемог. І я думаю, наші всі перемоги ще попереду.
В останньому матчі чемпіонату, який і мав визначити переможця, зійшлись волейболісти Тернополя та Нетішина. Час від часу терези рахунку переважувались то на одну, то на другу сторону. Жодна команда не хотіла поступатись. Цікаво було спостерігати за довгими розіграшами. Проте сильнішими стали тернопільчани, яким вдалося виграти в обох партіях. І за результатами ігор саме їм дістався переможний кубок чемпіонату.
Я дуже задоволений грою нашої команди. Ми граємо вперше в Луцьку. Суперники супер, гра супер. Ми дуже задоволені грою.
Друге місце виборола команда дитячо-юнацької спортивної школи міста Стрий, а бронзовими призерами стали волейболісти із Нетішина.
Ми зіграли 5 ігор, всі, саме сложніше була проти Тернопіля, хоча Стрий теж були непогані. Добре, що проводять такі змагання, і ми беремо досвід в інших команд.
Більшість змагань у Луцьку відбувається за сприяння фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», який підтримує та заохочує дітей займатися спортом.
Сьогодні дуже цікаво було спостерігати за грою. Хлопці показували дуже гарну підготовку, високі спортивні результати. Сьогодні, як ніколи, важливо допомагати нашим дітям, нашій молоді бути здоровими фізично і бути здоровими духовно і психологічно. Адже саме вони наше майбутнє, саме вони – це ті люди, які будуть будувати нашу країну, відбудовувати її після нашої перемоги, в чому ми не сумніваємося.
І вже традиційно усі змагання завершуються національним гаслом. Слава Україні! Ольга Яцюк для новин на часі.